Працівники підприємства «Облтеплоенерго» кладуть дрова на подрібнювач, розколюють деревину на дві частини. Дровоколи підприємство закупило, коли почались перебої з електроенергією, говорить начальник дільниці заготівлі твердого палива Василь Слободян. Адже від безперебійної роботи таких подрібнювачів залежить робота п'ятдесяти котелень і подача тепла до лікарень, дитсадків, шкіл та інтернатів області. Дровоколи українського виробництва, вони комбіновані.
Артмаш, Жмеринськ, е, місто Жмеринка. Закупили для того, щоб дровокол е, цей працює як від електроенергії, так і на бензині, комбінований. Коли немає світла, ми працюємо на бензині. Є світло, включаємо електричну енергію.
За годину на цьому дровоколі можна подрібнити від п'яти до семи кубів дров. Цей ріже деревину на дві частини. Сила удару таких установок до дванадцяти тонн. Є на балансі підприємства і більш потужний. Тисне на деревину силою до двадцяти тонн, говорить Василь Слободян.
Довжина поліна, яке може розколювати, вісімдесят сантиметрів. Він розколює які на дві, на чотири частини, скільки треба, на стільки частин він розколює дерево. Спочатку деревина ріжеться, тому що приходить трьох-чотирьохметрова, ріжеться на метровій до метра довжиною. І зразу ж йде поколка, і зразу йде відвантаження. По, по об'єктах необхідних, які ми забезпечуємо своїм підприємством.
Подрібнювачі мобільні. За потреби їх можна завантажити у причіп та перевести в інше місто.
По області працюємо, виїжджаємо на райони Хмільник, Козятин, Жмеринка.
А це територія одного з медичних закладів області. У дворі біля котельні лісовоз розвантажує деревину. Тут дрова у котел закидає машиніст Григорій. Каже, поліна великі, горять довго. Суспільному розповідає, скільки кубів треба, аби обігріти заклад.
Десять кубів десь. Хлопці вони рубають так по розмірам, так як повинно бути.
Є на підприємстві і ось такий гідравлічний дровокол. У разі вимкнення електроенергії його під'єднують до трактора. І продовжують роботу.
Перероблений під трактор М Т З вісімдесят дев'ять і два. Коли немає електроенергії, працює від трактора. Якщо часті перебої світлом, то працюємо часто. Цей процес не можна зупиняти, тому і прийшла така нагода переробити цей колун під трактор.
Наталя Колодій, Вадим Научак, Суспільне новини Вінниця.